Дорогі брати і сестри, чи задумувались ви, як часто ми приходимо на сповідь і виходимо з храму такими ж, якими зайшли? Чому так відбувається? Невже таїнство сповіді втратило силу? Звичайно ж ні. Проблема у нас самих, у тому, як ми підходимо до покаяння. Я скажу більше. Інколи достатньо однієї неправильної фрази, і вся сповідь стає ніби порожньою. Ми можемо щиро прийти, але наші слова закривають двері Божої благодаті. Є три речі, які не можна казати на сповіді. Вони здаються невинними, навіть правильними, але кожна з них руйнує покаяння і робить нас глухими до Божої благодаті. Сьогодні ми поговоримо саме про ці три речі. І я прошу вас залишитись до кінця, бо третя найпідступніша, і, можливо, саме вона зупиняє багатьох із нас на духовному шляху. Я не маю гріхів. Скільки разів священник чує ці слова? Отче, я нічого поганого не зробив. Живу нормально, гріхів немає. Але чи справді це так? Подивіться на святого апостола Павла. Він був праведний у законі, але казав: Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких перших є я. Святі отці, які жили в пустелі, в пості, у молитві, плакали днями й ночами, бо бачили свої недоліки. А ми, звичайні люди, зі сварками, з образами, з байдужістю, з гордістю, кажемо: «Я не маю гріхів». Гріх – це не лише вбивство чи крадіжка, гріх – це і осуд ближнього, і злість у серці, і лінь, і відсутність молитви. Це коли ми зранку прокидаємось і думаємо не про Бога, а про телефон. Це коли ми не помічаємо сліз своїх дітей чи батьків, бо поспішаємо у своїх справах. Людина, яка каже «Я безгрішний», закриває двері Божої благодаті, бо Господь приходить не до праведних, а до тих, хто визнає свою хворобу. А ви, брати і сестри, чи колись так говорили? Можливо, навіть несвідомо. Згадайте зараз. Це не моя вина.
Друга річ, яка руйнує покаяння, це виправдання. Я накричала, бо діти мене довели. Я нагрубив, бо дружина почала перша. Я образилась, бо мене принизили. Знайомо? Ми перекладаємо провину на інших. А тепер згадаємо євангельську притчу про фарисея і митаря. Фарисей виправдовував себе. Я не такий, як інші. А митар стояв і казав: Боже, будь милостивий мені грішному. І саме митар вийшов виправданий. Бог чує не виправдання, а покаяння. Коли ми кажемо «це не моя вина», ми схожі на людину, яка прийшла до лікаря і каже: «Я не хворий, це мене інші заразили». Але ж як лікар може допомогти, якщо пацієнт не визнає своєї хвороби? Брати і сестри, сповідь – це лікарня для душі. І якщо ми намагаємось перекласти провину на інших, ми самі зачиняємо двері Божої благодаті. Знаєте, що найбільше радує Бога? Не наші виправдання, а прості слова: Господи, я винен, прости мені, я все одно згрішу. Ось третя найпідступніша фраза. Людина каже: навіщо каятись, якщо я все одно впаду, якщо знову накричу, знову оступлюсь? Це обман диявола. Він хоче забрати у нас надію. Згадайте апостола Петра. Він тричі відрікся від Христа. Але ж він не сказав: «Я все одно зраджу». Він плакав і каявся, і Господь поставив його першим серед апостолів. Або блудний син. Він повернувся до батька, навіть не знаючи, чи приймуть його. І батько вибіг йому назустріч. Для Бога важлива не досконалість, а готовність підніматись знову і знову. Сім разів упаде праведник і встане. Тож, якщо ми думаємо, я все одно згрішу, ми зупиняємо свою духовну боротьбу ще до початку. А Господь чекає навіть на найменший наш крок. А може і ви так думали? Я пробувала каятись, але знову впала. Не здавайтесь, бо Господь цінує не результат, а наше серце.
Дорогі мої, тепер повторімо разом. Я не маю гріхів, це не моя вина, я все одно згрішу. Ці три фрази краще ніколи не казати на сповіді, бо вони відбирають у нас головне – щирість і довіру до Бога. Подумайте, коли я кажу «я не маю гріхів», то фактично закриваю двері для Божої милості, адже кожен із нас потребує прощення. Коли я кажу «це не моя вина», я ніби звинувачую всіх навколо, тільки не себе, і тоді серце лишається закритим. А коли я кажу «я все одно згрішу», я відмовляюсь від боротьби, відмовляюсь від Божої допомоги. А що ж казати? Дуже просто. Господи, я грішний, прости мене, я хочу бути з Тобою. Це короткі слова, але вони відкривають серце для благодаті. Бо сповідь – це не розмова зі священником, це не обов'язок чи звичка, це зустріч із Христом, який любить тебе і чекає. І коли ми приходимо з щирістю, без прикрас, без виправдань, без гордості, Господь завжди простягає нам руку. Він знімає тягар із душі, дарує мир і нову силу жити по-новому. Тому не бійтесь каяття, не бійтесь визнавати свої гріхи, бо там, де є щире серце, там завжди є Боже прощення і мир. Тож нехай ваша наступна сповідь буде живою, не формальністю, а кроком до Бога. Не бійтесь своїх слабкостей, бо саме через них Господь дає нам силу. Якщо це слово було корисним, підтримайте його, поділіться ним, бо, можливо, саме через вас хтось інший зробить свій крок до Бога. Слава Ісусу Христу!